Учні 5 класу Сумської школи номер 6 завітали до одного із мобільних пунктів незламності нашого міста. До Дня Святого Миколая рятувальники ДСНС вирішили підготувати для школярів пізнавальну і цікаву програму, аби у простій формі розповісти дітям про основні правила безпеки під час повітряних тривог, на кризі чи то при виявленні пожежі.
За ручку береш, хоп, все, дивися, тебе фотографують, можеш фотографуватися.
Сьогодні з нагоди Дня Святого Миколая абсолютно всіх мобільних пунктах незламності, які розгорнули рятувальники по всій території нашої Сумщини, проходять отакі пізнавальні свята безпеки. Ми в більш такій ігровій формі навчаємо дітей, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також що робити для того, аби не виникло пожежі.
Рятувальники також продемонстрували, як виглядають вибухонебезпечні снаряди і що робити у випадку їх виявлення. Далі для школярів організували інтерактив із тематичними запитаннями, а за правильні відповіді діти отримували солодкі призи.
Надо одійти подальше, повідомити дорослих і позвонити на 101.
Умничка. Молодець, тримай.
Розказувала, які бувають міни, види мін. Мені так сподобалося. Ще раз хочу сюди прийти. І так багато подарунків дали.
Дізнався, що рятувальники це 101 це не тільки пожарники, це там і рятувальники, сапери різні.
Щоб, наприклад, ти от сам вдома, і коли повітряна тривога, ти знав, що робити. І не панікувати, взяти рюкзак і піти в підвал з сусідкою або з своїм старшим братом, або сестрою.
Кожен школяр міг спробувати себе у ролі пожежника, приміряти форму і відчути себе справжнім рятувальником.
Ще малий, по-моєму, в садіку міряв.
Каска можна закрити. Ого. Ти бачила, ще у нас є бойовка. Бойовка справжня, в якій працюють рятувальники. Бачите, вона вже така має колір кіптяви від вогню.
Школярі на згадку про зустріч отримали свої подарунки від Святого Миколая – цукерки, тістечка і сувеніри від ДСНС.
Мені подарували ось таке теж печенька, ось такі ось подаруночки, шарик і отакий ось український брілок. Я дуже хочу, щоб настав мир в Україні і слава Україні, героям слава!
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.
Вихованців Сумського обласного спеціалізованого будинку дитини евакуювали на початку березня, коли місто було в облозі, а область частково окупована.
Це було дуже складно, це було дуже страшно. Ми виїжджали, цей день, мабуть, закарбується в нашій пам'яті назавжди, бо це було щось страшне. Ми виїжджали вночі, було темно, страшно, діти всі в нас нервували, але тоді ми на це не звертали, певно, що уваги, тому що головна наша мета була вивезти дітей, і щоб вони були в безпеці.
Спершу малечу вивезли до Львова, а далі в Німеччину. Нещодавно вихованці обласного будинку дитини повернулись в Україну, на Івано-Франківщину.
Перевезти 54 дитини – це дуже нелегко. Ми їхали двома автобусами. Двоє дітей у нас, коли ми виїжджали, їм було по 2 місяці, а зараз їм по 10 місяців. Тому двоє дітей у нас ще не мали року. 10 дітей, які були до півторарічного віку.
Частина вихованців повернулась на Сумщину.
На сьогодні до нашого Сумського обласного спеціалізованого будинку дитини було повернуто 11 дітей. Це діти, позбавлені батьківського піклування. Ми доклали всіх зусиль для того, щоб ці діти були повернуті. Це майже всі діти, мешканці Сумської територіальної громади, щоб вони були повернуті саме в нашу сумську землю.
У Сумській громаді малечу зустрічають щирими обіймами, подарунками і привітаннями до Дня Святого Миколая.
Ми так і далі будемо повертати наших дітей на батьківщину, до нашого міста і будемо піклуватися. Ну, ми завжди піклуємося про наших дітей, ми піклуємося про наші всі будинки, де знаходяться наші діти. І головне, що вони сьогодні усміхнені. І символічно, що в день Святого Миколая все ж таки вони очікують цього дійства, цього чуда, цього подарунка. І ми зробили так, щоб вони також відчули, що до них Миколайчик прийшов.
Доправити дітей до Сум допомогли військові. У День Святого Миколая вони також приходять не з пустими руками.
Це дуже важливо дарувати дітям свято. Навіть під час війни діти мають знати, що свято є. Наближається Новий рік, а сьогодні День Святого Миколая, і хоч трошечки треба їх розважити. Я думаю, це саме головне для дорослих – робити дітям свято.
Новини СТС.
Через нічну атаку енергетичної інфраструктури ситуація із електропостачанням знову погіршилася. Графіки -4 плюс 2 ввели, аби уникнути тривалих аварійних відключень.
На даний час вдалося нам уникнути просто аварійних відключень і зберегти цю ситуацію. Вона може погіршитися кожної години, тому що нестабільна ситуація зберігається ще після останніх Що було на минулі тижні ударів ракетами, і зараз після цієї ночі, після шахедів прильоту їх, також ситуація є дуже, дуже нестабільною.
Тому сумська громада планує додатково закуповувати генератори та шукає альтернативні джерела живлення для світлофорів. А от на підприємців, що вмикають підсвічування вивісок, особливо вночі, чекають стягнення.
У нас деякі вивіски на магазинах ну, нагадують просто такий звичайний режим роботи. Тому коли вночі у нас горять вивіски, я це сприймаю як образа для всіх мешканців. Зараз, на жаль, розслабилися деякі підприємці, ми їм нагадаємо зараз про це. Я думаю, ми підготуємо відповідний проект рішення виконавчого комітету, який ще раз їх зобов'яже, і це буде вже документально прописано, що якщо вони будуть порушити ці правила і будуть вивіски включати, до речі, і вдень, і вночі, то у них буде відповідно на них накладено стягнення.
Новини СТС.
На початку конференції урочистий момент. Привітали з 85-м днем народження старійшину онкологічної служби Сумщини.
Це почесний професор Кононенко Микола Григорович, який нас вчив і розвивав медицину. Від нас, від цього колективу і від онкологів.
Головна ж тема зібрання – покращення онкологічної ситуації на Сумщині через виявлення хвороби на якомога раніших її стадіях та, зокрема, лікування сучасними методами різних видів раку у жінок.
Цей семінар не тільки пов'язаний з онкогінекологією, але і частина його присвячена і онкохірургії. Основна така мета і ідея конференції – це щоб лікарі загального профілю зрозуміли рівень лікування, діагностики онкологічних захворювань.
Актуальність теми не перебільшена. Сумщина у першій п'ятірці по Україні за кількістю громадян з виявленими онкопатологіями.
Кожного року приріст випадків у нас іде десь до 1,5, навіть до 2%. Зараз, от, наприклад, в області на обліку стоїть практично 40 тисяч.
Фахівець акцентує, що, незважаючи на воєнні дії, лікарі Сумщини гідно виконують свою роботу, лікуючи людей. Так само і для керівництва області, попри фінансові обмеження, подальший розвиток медицини і онкологічної служби, зокрема, були і є на чільному місці.
Дякуючи голові Сумської обласної державної адміністрації, керівнику військової адміністрації Живицькому Дмитру Олексійовичу, значить, голові обласної ради Федорченку Віктору Михайловичу, Це ті люди, які, ви знаєте, вони практично нема такого місяця, щоб ми сюди не приїжджали. На жаль, війна не дала нам. В цьому році повинно було вже з березня місяця повинен був будуватися терапевтичний корпус. Ну, цього не сталося, але повірте мені, що пройде час і ми його обов'язково побудуємо. Ми замахнулися на високочастотний лінійний прискорювач, який теж буде в нашій області.
Онкохірургія і онкогінекологія – це два напрями в робочому плані конференції. Актуальні проблеми діагностики та лікування раку прямої кишки – тема доповіді Дмитра Панченка. Завідувач хірургічного відділення номер 1 Сумського обласного клінічного онкоцентру говорить, за останні 16 років збільшення цієї агресивної онкопатології на понад 10%. Хворих на рак товстої кишки на 28%. Торік виявлено 234 нових хворих. Оперувати ці види раку досить складно. Підготовка до операцій такого рівня щонайретельніша.
Основне в лікуванні цих захворювань – це мультимодальний підхід до лікування, міждисциплінарний обов'язково. Для вирішення тактики лікування збирається консиліум по кожному захворюванню. А от кілька спеціалістів, гінекологи, хірурги, навіть при онкогінекології хірурги приймають участь, і хіміотерапевти, променеві і так далі.
Лікарі онкоцентру прогнозують подальше збільшення кількості онкохворих.
На жаль, в нашій області охоплення профоглядом жіночого населення в цьому році завдяки ковідній проблемі і зараз за рахунок війни дуже низький і, на жаль, кількість занедбаних випадків просто катастрофічно зростає. Тому ми будемо через рік-два мати дуже великі проблеми і дуже велику кількість жінок з занедбаними формами пухлин.
В сучасних методиках лікування раку яєчників все більший акцент на малоінвазивні циторедуктивні операції, говорить кандидат медичних наук, лікар-онколог вищої категорії Дмитро Сумцов. Саме таку селективну лімфодисекцію він виконає в режимі онлайн-трансляції з операційної онкоцентру.
Будемо пацієнтку оперувати з пухлиною тіла матки. У пацієнтка буде виконана операція лапароскопічним доступом з маркуванням так званих сторожових лімфатичних вузлів. Тобто ми будемо використовувати технологію ICG з використанням контрастної речовини індоціанин зелений. Це нам дасть можливість зробити пацієнтці так звану селективну лімфодисекцію. За рахунок цього у неї не буде в майбутньому ускладнень, які бувають при звичайних, то що виконувалось багато років, тотальних видалень лімфатичних вузлів.
При раку тіла матки у 10% виявляють метастази в парааортальні лімфатичні вузли. І контрастна речовина забарвлює і робить видимими для онкохірурга саме лімфатичні вузли, уражені хворобою. Таким чином і видалять тільки їх, а це краще для пацієнток. Тож ця операція про кардинальну зміну підходів у хірургічній онкогінекології.
Ми не тільки залишаємось на рівні світових тенденцій, але постійно йдемо вперед, постійно спостерігаємо за останніми досягненнями в лікуванні різних локалізацій раку, різних локалізацій онкопатології. Ми зараз отримуємо сучасне обладнання. І те, що У нас встановлено лінійний прискорювач. Це значний крок в лікуванні не тільки онкогінекології, взагалі хворих з онкопатологією.
Величезна подяка керівництву за організацію такої конференції. І дуже цікаво, хірург є віртуозом в своїй сфері, дуже висококваліфікований спеціаліст. Для людей, які знають, про що йде справа, це дійсно шикарна конференція, дуже найвищий пілотаж.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.
Театр юного глядача розпочав новорічно-різдвяні заходи з особливих гостин. До Дня Святого Миколая тут зібрали тих, кому найбільше потрібно повернути віру в дива.
Дітки сьогодні, звісно, переживають, як і ми, дуже тяжкі будні нашої війни, і нам би хотілося трошки внести їх радості в їхнє життя. І, звичайно, сьогодні б хотілося більше зібрати в стінах цього залу, але є причини, і тому ініціював це свято також народний депутат Михайло Ананченко. На фракції нашої політичної партії «Слуга народу» ми прийняли рішення, всі депутати підтримали.
Слуги народу запросили малечу, чиї батьки зараз захищають Україну, дітей, що через війну залишились без батьків, та тих, хто на Сумщині знайшов прихисток.
Зараз головне в цю війну підтримати кожну дитинку, які вже подорослішали за цей час. Але так нам всім таке бажання є, щоб вони вірили в чарівну сказку.
Новорічні пригоди веселих зайченят, розваги та ігри зі Святим Миколаєм. В захваті і малеча, і батьки.
У мене троє діток, я приїхала, супроводжала. Нам дуже сподобалось, дуже цікаво, дуже трошки відволіклися від побутових проблем, розслабилися. Дуже вдячні за таку можливість.
Казка дуже цікава, новорічна, по тематиці. Надіюся, що кульки справді збудуться, що буде мир в Україні, що закінчиться війна та що все в нас буде добре.
Яке бажання ти загадала на Новий рік?
Щоб війна закінчилась.
2 години пролетіли як одна мить. Кожен з присутніх отримав свою порцію позитивних емоцій, а діти – солодощі та привітання від організаторів.
Від нашої фракції, від керівництва хотілося б побажати в наступному році дітям миру. Це перш за все, і побільше посмішок на їхніх обличчях.
Не повітряних тривог, а повітряних кульок, і в небі не ракет, а феєрверків.
Приємно бачити що зараз такі усміхнені дитячі обличчя. Приємно, що наше підприємство комунальне працює, театр, тут діти. Так повинно бути.